У Полтаві пляжів немає, повідомили в рятувально-водолазній станції. Офіційно в обласному центрі діють 4 місця відпочинку на воді. Різниця між пляжем і таким місцем відпочинку в облаштуванні території та дотриманні санітарних вимог. Нині жоден так званий пляж не відповідає нормам. Полтавці, які вже почали ніжитися на сонечку та хлюпатися у Ворсклі, зазначають, перший міський точно пляжем назвати складно.
Пляж, естественно, скажем так, требует не то что текущего капитального ремонта полностью, начиная от песка и заканчивая, наверное, ну, даже душевой кабинки нету. Ну, видите, туалет, да, вот, да, то есть условий никаких нету, поэтому назвать это пляж, это слишком громко.
Видите, какие тут заросли, трущобы. Трущобы. Даже некоторые вещи мы самостоятельно берем, убираем. Ну, по мере возможности, товарищи, друзья.
А річка яка грязна, це ж ніхто і не чистив. Це годів, мабуть, 30, може 40, як чистили, оце і все, і більше його не чистили. Вся каналізація, извините, там. <laughs> Так що стараюся менше купаться. Боюся, просто боюся.
Грязило и все. Ну, а що ж, пожелать лучше, як раньше было.
Вода хорошо, песочек хорошо. Только, правда, если был бы порядок, было бы хорошо. Чтоб мусор не был. Стекло то валяется, пробки всякие. И можно ногу это перерезать.
Підготовка до купального сезону розпочинається 13 травня, повідомили в прес-службі міської ради. Техногенно-екологічна комісія визначить готовність місць відпочинку на воді до прийому полтавців. Тоді ж і нададуть рекомендації орендарям, що потрібно покращити на так званих пляжах. Купальний же сезон раніше червня не розпочнеться. Наповну вже працюють рятувальники. Вони чатуватимуть на 17 місцях масового відпочинку на воді. Стан води зараз не вселяє довіри. А що ж буде у червні? Бідкаються полтавці. Працівники санітарної станції традиційно беруть воду для аналізів, слідкують за бактеріологічними та хімічними показниками. Нагадаємо, що у липні минулого року через поганий стан водойми купання на київському пляжі заборонили.